Доброго вечора! Ми з України. "Бідолахи" – це фільм режисера Йоргоса Лантімоса, який є одним з основоположників дивної грецької хвилі. Це такий сучасний напрямок кінематографу, що заснований на одноіменному романі Аласдера Грея 1992 року і є його вільною адаптацією. Режисер ще з 2009 року задумав екранізувати дану історію, тому він довго спілкувався з письменником. Для Йоргоса Лантімоса та Емми Стоун це друга спільна робота після "Фаворитки". Ще у лютому 2021 року було оголошено, що вони воз'єднаються в роботі над новим проектом. В листопаді було затверджено вже весь акторський склад. Зйомки розпочалися ще в серпні в 2021 році в Угорщині і в Origo Studios. Світова прем'єра фільму відбулася 1 жовтня 2023 року на 80-му Венеційському кінофестивалі, де стрічка виграла приз в категорії "Найкращий фільм". І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний шедевр і готовий вам розповісти про нього більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінопрем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Картина розповідає неймовірну історію про фантастичну еволюцію Белли Бакстер. Геніальний та неординарний вчений Годвін Бакстер повертає молоду жінку до життя і стає її наставником. Однак, прагнучи нового досвіду, Белла тікає зі спритним і нечистим на руку адвокатом. Разом вони вирушають у буремну пригоду через континенти. Вільна від упереджень свого часу, героїня стає непохитною у своїй меті – боротися за рівність і свободу. Перш за все, фільм поділено на глави, міста, в які прибуває Белла, але така структура оповіді ніяк не впливає на її манеру. Режисер доволі повільно і поступово занурює нас в історію. Сам концепт, пов'язаний з темою дитя Франкенштейна, мені здався доволі цікавим. Але сам фільм я сприймав важко, адже хронометраж картини все ж 140 хвилин, розкриваючи так само поступово протягом фільму і своїх чудернацьких, емоційно ізольованих персонажів. Досить добре, що ми встигаємо аж з кожним познайомитись. Чого лише вартий сам персонаж лікаря Williamdafoe, чи та ж сама Белла, яку неймовірно втілила emmastone, котра знову погодилась на еротичні сцени. Але, як вона казала, якщо це важлива деталь в історії, якщо це правильно обіграно в сюжеті, то в такому випадку вона все зробить. І що я можу сказати? Рейтинг 18+ тут таки доволі умісний, адже подібних відвертостей тут багатенько. Також не можна не оминути й візуальну складову стрічки, вона неймовірна.
Оператор Робі Райан, котрий вже працював з Лантімосом над «Фавориткою», використовує широкі об'єктиви, іноді лінзи, що створює ефект риб'ячого ока, які підкреслюють і так цей чудернацький світ. Але все ж більша увага приділяється саме костюмам головної героїні. Химерні фасони змінюються, відображаючи зміни у світосприйнятті Белли. Власне, Белла і є головним символом режисера, через який він і ставить головне питання твору про місце жінки у суспільстві, нашвидкоруч показуючи нам її шлях до самовизнання. Беллу намагаються підкорити сильніші та авторитетніші чоловіки, але їм це не вдається. Героїня протягом фільму виростає з маленької шибайголови у жінку, котра знає, ким вона хоче стати і на що вона здатна заради цього. Тому справжні бідолахи тут лише чоловіки, котрі намагалися підкорити Беллу. Загалом це така нестандартна, драматична наукова фантастика з дивакуватим гумором та непростими діалогами, що навряд чи всім сподобається. Але я все ж впевнений, що на кожен продукт знайдеться свій споживач. А моя оцінка 7 з 10. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Oh.